Ну що, веселка після стерилізації третій день вже вийшла на вулицю. Я їй зробила з маєчки попонку. <laughs> Білчок контролює, що сталося з подружкою, цікавиться. Вона слабенька, не підпускає їх до себе. А у нас випав дощик. І я тут намагаюся ось цю травичку, вона дуже колюча, дуже висока росте, поки мокра земля, намагаюся все викорінити. А то потім воно так розростається дуже погано на весь двір. От, то витягую. І хочу вам показати, як у мене рукола проросла. О! О! <laughs> І спаржу посадила, подивлюсь, що з цього вийде. І ще тут хризантемка виросла у мене. От, ну, взагалі треба прибирати. Бачите, ось ці такі колючки, то я їх витягую повністю. Вони, звісно, високі, вони тіньок дають котикам, так, у травичці, але нічого, вон конюшина. Скільки тут цього городу, то й так добре. І ще такий, о, бачите, отут так само. Ось ця ось. Воно все дуже погано. Підсніжники тут маю. Ще витягую ось цю травичку, яка в'ється. Вона теж погано. Намагаюся витягнути з корінням. А ось ця ось, у нас, кажуть, на Закарпатті натина. З неї дуже добра маченка. Ну, з яйцями, так? Ось ще тут. Коротше, трохи чищу. Підсніжник маю торічний. Як у вас справи? Пишіть, чим сьогодні займаєтесь? <laughs> А це куряча травичка в нас називають на Закарпатті. От. Апуцька, апуцька. <laughs> Он вже починається витись травичка ось ця, ось бачите? Але я її з корінчиком не змогла витягнути. А то вони по розах мені йдуть всюди-всюди. Це не знаю, що за травичка, теж витягую. Теж бачу, її багато-багато тут розплодилося. Не знаю, що за трава. Ну, коротше, чищу. Взагалі дуже би хотіла клубніки посадити, але не маю в наявності. От. Так що так. Веселочка. Так, птічки в нас гарно співають вже. Ой. Знов травичка. Бачите? Все ось це витягую. Ось дивіться, який тут в'юн уже великий. Бачите, виріс. Наріс. Все витягуємо, чистимо. Бо потім тут такі завали, що я навіть боюся, щоб зміюки не завелись літом. Веселка. Веселка вже молодець. Вона сьогодні перший день.